Заробітні плати вчителів, вони вкрай низькі, і зараз ми вже спостерігаємо наявність купи вакансій, які не закриті в навчальних закладах, і, відповідно, наших дітей просто немає кому вчити, і це стосується особливо вчителів математики, інформатики, природничої галузі.
Також, власне, і раніше, так, освітян, які кажуть про те, що нібито вчителів не бракує, так, тому що багато хто виїхав, здається, за статистикою Міністерства освіти, близько двадцяти п'яти тисяч вчителів виїхало за кордон і там, не знаю, чи повернулись, чи ні.
У нас спостерігався деякий брак, брак вчителів, враховуючи те, що у нас була та кількість учнів, яка була до повномасштабного вторгнення. З моменту того, як учні виїхали, дійсно, якби тими ресурсами педагогічними, які були, ми б могли це перекривати, але саме низькі заробітні плати не дають змогу існувати вчителю на території України, і, відповідно, відбувається відтік кадрів або за кордон, або в інші сфери економіки.